Вітаю вас, діти! Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Так, хмарка приносить нам дощик. Як капає дощик? Крап, крап, крап. З неба капає вода. Що йде? Дощ. Коли йде дощ, яка погода? Дощова. На землю капають краплинки чого? Дощу. Як ми дощ назвемо ласкаво? Дощик. Якщо йде дуже сильний дощ, то що він робить? Періщить. Діти, давайте повторимо ще раз. Йде дощ. Якщо йде дощ, погода дощова. На землю падають краплинки дощу. Ласкаво дощ ми називаємо дощик. Сильний дощ періщить. А капає дощик крап, крап, крап. Осінній дощик який? Холодний, дрібний, затяжний. Коли йде осінній дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулицю без потреби і сидять вдома у своїх теплих і затишних оселях. Давайте проговоримо разом скоромовку. Спочатку повільно. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. А тепер швидше. Спить, зіщулившись щеня, не вщухає дощ щодня. Дітки, давайте намалюємо дрібний осінній дощик, нехай хмаринка усміхнеться. А малювати ми будемо пальчиком. А яку фарбу ми візьмемо для малювання? Правильно, синю. Шановні дорослі, підготуйте все для малювання. Набираємо пальчиком фарбу та ставимо відбиточки по лініям. Хмаринка біла волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Гарний осінній дощик вийшов у мене, а у вас? Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!